Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2018-2019 років. 13 березня 2019 рік. Матч 1/8 фінала Ліги Чемпіонів. Матч відповідь. Другий матч з двох. Мюнхенська Баварія у себе вдома на Альянс Арені у Мюнхені. Мюнхенський гранди у себе вдома приймає Ліверпуль Юргена Клопа. 3-1. Мерсисайдський гранд перемагає. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей матч. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мюнхенська Баварія, Ніко Ковач, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка Баварії, Мануель Нойер у воротах, пара центральних захисників Мац Гуммельс, Ніклас Зюле, Давід Алаба, Рафінья по флангах, Тяго Алькантара, Мартінес, центральні опорні півзахисники, Хаміс Родрігес, центральний атакувальний півзахисник, Серж Гнабрі, Франк Рібері по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Мюнхенської Баварії. Ліверпуль 4-3-3, стартова розстановка Ліверпуля, Алісон у воротах, пара центральних захисників Вірджил ван Дайк, Жоель Матіп, Трент Александр Арнольд, Енді Робертсон по флангах, Джорджиньо Вейналдум, Джеймс Мілнер, Джордан Хендерсон, трійка півзахисників, Садіо Мане, Роберт Фірміно, Мохамед Салах у нападі. Тріо Ліверпуля в ділі. Тепер, друзі, про сам матч давайте будемо говорити. Перший матч на Енфілді завершився в мирову нічию 0-0. Обидві команди, в принципі, такий був рівний футбол на Енфілді. Моментів гольових не було, але дуже багато було боротьби справді на футбольному полі. Баварія та Ліверпуль, в принципі, матч на Альянц Арені також був доволі таки рівний. І у Баварії відрізками непогані проходили атаки у Ліверпуля. Ну, зустрічалися два гранди європейського футбола. І справді, обидві команди такі рівні. Тому, в принципі, і футбол був доволі таки рівний. Баварія трішечки все-таки більше на м'ячі була. Ось, але там буквально перевага була невеличка. В цілому такий рівний футбол. А у Ліверпулі буде вимушена заміна у першому таймі. Фабіньо поміняє Хендерсона. Заміна на 13-й хвилині матчу відбудеться. Вимушена заміна відбудеться у команди Юргена Клопа. Ну і Фабіньо, відповідно, поміняє Джордана Хендерсона. Дуже багато було боротьби на футбольному полі. Ось у Ліверпулі пригадується удар Роберта Фірміна. Непоганий був удар від бразильця, але м'яч пролітає повз ворота. Дуже хороша пройшла атака.
у Ліверпуля. 26 хвилина матчу. Рівний футбол. Ліверпуль проводить свою атаку. Вірджил Ван Дейк з власної половини поля. Супер діагональ від Ван Дейка. Мане виграє боротьбу Давіда Алабу, якщо не помиляється, Нойер виходить з воріт, Садіо. Мане розвертається, пробиває, гол! Садіо Мане на 13-й, перепрошую, на 26-й хвилині матчу відкриває рахунок матчу після геніальнішого просто паса Вірджила Ван Дейка. З власної половини поля Ван Дейк, просто геніальніший пас від нідерландського центрального захисника, ну і Садіо Мане. Виходить дуже здорово, перехитрив він і захисника Баварії, і Мануеля Нойера. Просто все здорово зробив Садіо. Просто все здорово зробив Садіо. Ліверпуль забиває гол 1-0. Тоді то існувало правило виїзного м'яча. Для Ліверпуля це був просто неймовірно важливий м'яч. 1-0. Відкриває рахунок саме Ліверпуль. І у Ліверпулі були хороші моменти. Принаймні момент Робертсона, коли Енді Робертсон пробивав, але Мануель Нойер знову на місці. Знову на місці Мануель. 39-та хвилина матчу. Мюнхенська Баварія проводить свою атаку, діагональ Нікласа Зюле. Хороший пас. Гнабрі, Гнабрі виграє боротьбу, простріл. Матіп. Автогол. Автогол Жоеля Матіпа. Мюнхенська Баварія відіграється на 39-й хвилині матчу. Жоель Матіп намагався перервати якраз то простріл Гнабрі. Серж якраз то прострілював вже на порожні ворота, де, в принципі, Роберт Левандовський готувався забивати з декількох метрів гол. Ну, зрізає м'яч Жоель Матіп власні ворота. Мюнхенська Баварія відігрується до перерви. Але рахунок 1-1 влаштовує Ліверпуль, тому що тоді то існувало правило виїзного м'яча. Ну, для Ліверпуля ось цей м'яч Вірджила Ван Дейка, він був просто неймовірно важливий. А перший тайм, відповідно, завершується, да, з рахунком 1-1. Дуже важливий м'яч ось цей забила команда Юргена Клоппа на виїзді. А Лалана Орігі вийдуть на другий тайм Ліверпулю, у Баварії вийде Ренату Санчеш, Коман, Горецька. Другий тайм, Баварії потрібен гол. І знаєте, що у першому таймі, ось пригадується, там у Баварії така супер пройшла атака, коли не вдалося там Роберту Левандовському забити. Там і справді був такий дуже хороший момент у Баварії, коли Роберт Левандовський, Левандовський, Левандовський виходить один, Левандовський обігрує Алісона, але відпускає м'яч від себе Роберт Левандовський. Роберт Левандовський відпускає м'яч від себе, і таким чином не вдається Баварії забити, відповідно, другий м'яч. Другий тайм. Баварії потрібен гол. Баварія більш активніша у другому таймі. Баварія стала більше володіти м'ячем.
І справді, да? Баварія стала більше, там і кутові у Баварії були, але Ліверпуль також відрізками команди Юргена Клопа також атакувала, і, в принципі, глобально матч був доволі таки рівний. Дуже багато було боротьби на футбольному полі, у виконанні, причому обох таких команд. Рівний футбол, рівний футбол і будь-який гол може все змінити. Рахунок 1-1, рахунок влаштовує Ліверпуль. У Баварії є моменти, у Ліверпулі є моменти. Тобто забити можуть як і мюнхенці, так і мерсесайці. Ну і ось вона, 8, перепрошую, 69-та хвилина матчу, правий фланг, у Ліверпуля кутовий, Мілнер, Джеймс, подача, Вірджил Ван Дейк, удар, гол! Гол забиває Ліверпуль, 2-1, Вірджил Ван Дейк перестрибує у повітрі Матса Хуммельса, пробиває нідерландський захисник і робить гол плюс пас на Альянц Арені у Мюнхені. 69-та хвилина матчу, 1-2. Ліверпуль виходить уперед у цьому матчі. І баварцям потрібно забивати було 2. 2 для проходу далі. Тому що нічийний рахунок задовільняв вже Ліверпуль за рахунок правила якраз то виїзного м'яча. А Вірджил Ван Дейк робить рахунок у матчі 2-1 на користь Ліверпуля. Баварія намагалася забити, у Баварії проходили непогані атаки, але ось вона, 84-та хвилина матчу. Ліверпуль контратакує команда Юргена Клопа і доволі небезпечно вона контратакує. Фірміно, ні там Орігі, Дівок Орігі, передача на Салаха, Салах з зовнішньої сторони стопи викручує м'яч на Мане, Садіо, гол! Садіо Мане, 84-та хвилина матчу, Садіо Мане оформлює дубль на Альянс Арені у Мюнхені, 3-1. Стає рахунок, ну і по суті цей м'яч Садіо Мане ставить міцну крапку у цьому двохматчевому протистоянні. Баварії потрібно було забивати аж 3, і причому таки залишалося десь так хвилин так 10 до завершення матчу. Садіо Мане після геніальнішої передачі Мохамеда Салаха, ну і Мохамед Салах, єгипетський король, вкручує м'яч з зовнішньої сторони стопи, просто вкручує м'яч, просто ідеально на голову сенегальця, ну а Садіо Мане забиває Садіо Мане. 3-1 і свисток дає суддя. Ліверпуль на Альянц Арені обігрує Баварію 13 березня з рахунком 3-1. Мерсесайський гранд, Мюнхенський гранд перемагає.
По статистиці у Ліверпуля було більше ударів 10-7, ударів в площину 6-2. Перевага Ліверпуля, володіння м'ячем 58 на 42. Тут була перевага у Баварії. 571 передача у Баварії, 81% точність передач у Баварії, 409 передач у Ліверпуля, 74% точність передач, 7-14 фоли, 2-3 за жовтими картками, 5-2 по офсайдах, 7-2 за кутовими. Тут була перевага, відповідно, Ліверпуля. Володіння більше то у Баварії, але кутових і ударів більше було у Ліверпуля. І знаєте, друзі, якщо такий підсумок якраз то підбивати того матча, то я вважаю, що Ліверпуль абсолютно по ділу Баварії перемагає. Команда Юргена Клопа просто неймовірно виглядала. І я вам, друзі, все-таки скажу, знаєте, забігаючи наперед, я все-таки вам, друзі, то скажу, що Ліверпуль виграє ту Лігу Чемпіонів у сезоні 18-19. Саме Ліверпуль виграє ту Лігу Чемпіонів, буде прохід ще Порту, неймовірний камбек з Барселоною і перемога над Тоттенхемом Хотспуром у фіналі 0-2. Привітали ми, друзі, цей матч 18-19 сезон Ліги Чемпіонів, 13 березня, 19 рік, Альянс Арена, Мюнхен, Баварія, Ліверпуль. 3-1 Ліверпуль перемагає. Побажаємо, друзі, Мюнхенській Баварії, побажаємо всього самого-самого найкращого Мюнхенському гранду, побажаємо Ліверпулю, побажаємо всього самого найкращого, побажаємо і Мерсайдському гранду. Бажаємо вам, друзі, добра від щирого серця, бережіть найголовніше себе, усім до побачення, мої любі друзі, будьте найголовніше щасливими людьми, усім до побачення, усім до нових зустрічей, друзі, і будьте найголовніше щасливі.